Що, цмокаєте? Попідростали, да? Скоро вже будемо вас забирати від мамки. Так, що тут у нас робиться? О, така у нас красота. Хто дивиться наш канал, пам'ятають, що завозили ми бройлерочка, невеличку кількість. О, для чого? Для того, щоб не ризикувати, бо проблеми з світлом зараз ми розуміємо, що в державі війна і можемо залишитися зовсім без світла, ну, але маємо вже такий результат. Брали, не пам'ятаю, там 21 числа, сьогодні навіть не знаю, який день. У днях я трохи втрачаюся. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! В першу чергу слава нашим Збройним силам України, тому що якби не вони, ми б не мали можливості це все діло робити. Так що працюємо і по господарству, і в підтримку наших Збройних сил України. Я дякую Назару, що він мене страхує. Я дякую, що він мені підсобляє. 13 років я був безвилазний і до мого господарства ніхто не мав ніякого відношення. І це перша людина, на яку я маю можливість залишити своє, так сказати, починання, тому що це мене підняло з колін, і я завдяки цьому, там, втративши там більше 10 років, розпочав заробляти деякі копійки, тому що тоді, ну, було дуже-дуже тяжко, не було ні участка, не було нічого. І дякуючи цьому, все в нас трішечки є, але кляті орки все це діло нарушили. І в першу чергу зараз треба працювати для того, щоб підтримувати наших захисників, тому що багато хто не розуміє, що якщо хлопці не вистоять, то нам прийде капздець. І будемо ми воювати за російську армію, будемо йти на Європу. Якщо на даний момент, я не буду казати, який напрямок, але воюють батальйони вже полонених українців, які перейшли на бік російської армії, вже вони воюють і штурмують дуже важливі напрямки. Ну, це таке, то вже 13-те питання, я про це не буду говорити конкретно, тому що не хочеться розказувати, хто мені це говорив. Але я думаю, ті люди, які спілкуються з військовослужбовцями, знають дуже багато інформації, але ми не будемо про це говорити. На це все діло є багато інших людей. Славунька передавав всім привіт. Зараз знаходиться в шпиталі, він 300 вже другий раз. І те, що відбувається на їхньому напрямку, просто печаль, біда. І трошки обідно, що всі команди йдуть вище, вище, ну, з вищого до нижчого. І потребують тих результатів, які просто, ну, нереальні. Я рахую, що кожен командир, він повинен нести відповідальність і дорожити життям військового, а не Дорожити якимсь клаптиком землі. Я розумію, що це дуже важливо, але віддати життя і не утримати той чи інший клапоть, ну це просто нереально. Треба приймати якісь конкретні, радикальні і реальні рішення. Ну, я не військовослужбовець, але коли спілкуюся з хлопцями, це є реально печально. Так що, друзяки, ну така ситуація у нас по господарству. Ми далі працюємо, зараз добиваємо на РДК, просто реально не можемо це все діло якось збити в кучу, тому що вчора ми купили ще один бус за 90 тисяч гривень, просто по-іншому не зміг. Перерахували ми вчора за ремонт медичної машини, попросили хлопці там через знайомих, вийшли через Юру Фермагро. Також треба замовити ще три комплекти резини, треба купити два екофло, треба купити запчастини на реби. Ну і далі працюємо. Так що хто має можливість, підтримуйте. Ну, таких вже дуже багато. І я дякую вам за довіру, за підтримку. Ну, а ми працюємо далі. А також сьогодні у нас цей день, день народження у дуже хорошої людини, звати її Валерія, YouTube канал Причепилівці. Так що мала команда Шелудьків, уся ютубовська родина і не тільки, і особисто Шелудько і його родина, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі миру, здоров'я, добра і, бляха, тобі терпіння, натхнення. Все буде добре по-любому. Валерія живе недалеко від лінії зіткнення. На жаль, тим людям не зрозуміти, що таке тримати господарство, що таке жити поруч з нелюдами і не знати, що буде завтра. Але вони надіються і все роблять для того, щоб підтримати Збройні Сили України, навіть поруч, не боячись, говорячи це на своєму каналі. Мала, ти просто крута. Вітаємо тебе з днем народження і не забувай, що в тебе є велика-велика підтримка. Хай нас небагато, але ми все зробимо для того, щоб все було добре, не доведи Господь. Так що от ми теж тримаємо господарство. І багато людей говорять, да нахрена воно треба, те господарство, а хер його зна, що буде завтра. От. Ну, але по-іншому ніяк. І взяли невеличку кількість, тому що треба тримати, тим паче ми робимо комбікорм самі. Зараз розпочалися жнива, і жнивують люди, і все-таки плануємо далі працювати. Хай не в тому такому великому масштабі, як було трошки більше, тому що були плани там щось ремонтувати, щось будувати. На даний момент поки аби тільки прожити, протягнути на плаву і підтримати наших захисників. Так що напишіть, як вам бройлер підріс. О, важити не буду, можливо, на днях зважу, як буде в мене час. Поки от така ситуація. Так що рухаємося далі. Тут Шелудько загородив загорожу і випускаю кабанчики. В них не пхаю, щоб вони лишній раз не кіпішували. Загородив їм отакий тунель, і вони помаленьку воно починають виходити. Уже четвертий вийшов, ще залишилось чотири, їх там вісім. Зараз покажу з цієї сторони. Так, тут у нас Лесі Петрівни курочки також живуть, рішили залишити. О, зробив я такий отвір, загородилися. Водичка є, їжа є.
Кормушечка на моєчку. Ну і тут ось отак це все діло ми загородили. Це дівчата, які були тут, їх перегнали сюди, ну, щоб більше місця було, бо їх більше. Ну, а кабанів зараз будемо переганяти сюди, тобто ближче до виходу. Тут у нас таке крило більш холодніше, ну і ми їх сюди будемо переганяти. Так що поки відкрив калітку, щоб лишній раз їх не мермедити, от, зробив коридорчик і хай собі вони бігають. Так що по городу також вже цибулька попадала. Хтось там казав, треба їх, мабуть, пом'яти отако бадилля. Не знаю, там правильно чи ні. Походити по бадиллі, ну не по цибулі, а по бадиллі. О, така в нас цибулька доволі непогана. Я думаю, що напишете, що з нею робити. От, хто там займається цими ділами. Ну, але хтось написав мені, що треба походити по бадиллю. О, тако попритоптувати його, о, якщо воно вже попадало. Воно фактично вся вже попадала. Так виглядає. В принципі, цибулька непогана. Лежить вже вся на землі. От, і бадиллячко можна притоптати. Не знаю, правильно чи ні. Ну, от таким чином. О, і в Надії Анатоліївни вже гірки пішли, ті, що на відкритому ґрунті, вона їх садила вже 15 разів. Чому? Тому що патрон їх постійно викопує. Так що от такі справи. Так що чекаю від вас поздоровлень для Валерії. Чекаю від вас совітів, тому що вік живи, вік учися. І ну, кожен совіт здравий, то він є нормальний. Ну, а тут у нас отака красота. От така красота. Чорніють. Я навіть вчора з'їв пару штук. От. Даже знайшов хвилинку і туди забіг. Так що на городі все нормально, коли є сонечко, волога і є якесь добриво. Картопля вже теж лягає. Я ж кажу, час пройде дуже-дуже швидко. Появилися де-не-де жуки. Ну, але я думаю, що то не страшно. Так що зараз іду, буду займатися, переганяти наших поросят. Пережену також кучеряшку. От. Так, що тут у нас ще робиться? Отут. Тут у нас малеча. Ми скоро будемо їх відлучати вже. Трошки перетримую. Вони біля свиноматки, коли довше побудуть, тоді легше з ними трошечки воювати. Бляха, забув я їх ще покаструвати. Ото тобі хазяїн. Так що треба буде покаструвати. Ну, я думаю, лучше як одлучимо, тому що біля нашої Машки, Мазушки, наче все й нормально, але коли береш порося в руки і виносиш, навіть тих ми інших кастрували, кричить, як притрушена, б'ється об стіни. Ну, а це наш сальний запас стратегічний. Осталось тут у нас четверо поросят. Тих троє ми перегналися сюди. От.
Ну і ще в нас одна ця, що була покусана, також є. Всі дівчата поки залишаються тут. Ми отсюди тройку продали. Ну і тут така плотність трошки зменшилася, то я думаю, вони можуть бути тут. А рижиків переженемо назад. Треба щось трошки предприймати, бо вони починають ходити туди-сюди. От, і вони, мабуть, не перейдуть. Треба взяти їм цю-цю-цю і перегнати. Ну а тумбочку і кучеряшку свиноматок переженемо сюди, клітки вже підготовлені. Так що, ну отак, неділя, вихідний день. Назарчик зранку був, дезінфекцію зробив. От. І у нас є, ми продали вже 8, 9, 10, 11 поросят продали. У нас залишилося ще раз, два, да, ручні поросята, 3, 4. Двоє ми розіграємо в п'ятницю. От. Воно, бачите, які. І воно кабанчика ми залишили на сім'я, попросили у нас з Яготина. Ну, щось вони ніяк не доїдуть. Він найбільший, з гарненькими яєчками. Ми його залишили. Воно вже він. Воно, а ці полягали, воно, що ти ліг? А ну вставай. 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 Так що будемо ще спробувати їм допомагати виходити. Так що такий ранок, можливо, хтось хоче, двоє поросят ще має можливість продати. Походу тут дівчата, от, залишилися меншенькі, 2,5 тисячі гривень за таких поросяток можу віддати. Так що, ну, якось так. Ну, а я зараз буду переганяти цих, а потім, я думаю, що попробую вигнати, перегнати вже дівчат на місце. Тобто свиноматок у мене небагато, поросят також небагато. От, боротьба з мухами – це липкі стрічки, вентиляція і суха дезінфекція. От, якщо це в парі працює, як? Воно то є мухи, але вони сидять по углам, там, де немає потоку повітря. І хочу витягнути оцю шибку. От, зараз зроблю, воно вже бачили, він вже прогресує. Так що яготинський пацан, якщо його сьогодні чи сьогодні на днях не заберуть, то він поїде десь, кажу, поїде. Ми йому одріжемо балабони і поїде він десь в інше місце. Так що, друзі, ну от така ситуація. Так що, друзі, я всім дякую за підтримку, за довіру. У прямому ефірі ми в п'ятницю, дякуючи одній людині, яка гарненько задонатила, зібрали 173, можна сказати, навіть 174 тисячі гривень. І це нам розв'язало руки трішечки рухатися вперед. Але ми взяли в їжачка ще дві машини. І я думаю, що ми помалу-помалу, я думаю, ми все-таки їх залишимо собі. Є запроси і в ССО, такий цікавий підрозділ.
Ай, є і багато, дуже багато хлопців звертається. На жаль, всім я не можу це все діло зробити, але дуже-дуже хочеться. Ну, а також працюємо по ребам, і ми розуміємо, що зараз частоти міняються, але поки ми маємо можливість зробити тільки на 3 частоти. Тому що це все не є так все швидко, чітко, що ти пішов на городі і накопав як картоплі. Так що, друзяки, на цьому все. Працюю, йду, зараз буду переганяти поросят, бо поки я тут балакав з вами 12 хвилин, що ніхто в мене не хоче переходити. Я всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, це для мене дуже важливо, поставити лайкосик, ну і напишіть, хто хотів би прийняти участь у розіграші поросят. Так що поросятка у нас все-таки двойку ми ще розіграємо і двойку ми маємо можливість продати. Ну, а якщо хто не продасть, то ми їх ще раз розіграємо, а не комусь подаруємо. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Так що Петро у нас вдома, Шелудько все продає. Всім пока-пока.